Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
É o que eu venho falando com meus atletas. A gente cria as oportunidades e quando essas oportunidades a gente não faz o gol, a gente transmite para o adversário
Це те, про що я постійно говорю зі своїми гравцями. Ми створюємо моменти. І коли ці моменти ми не реалізовуємо, ми передаємо супернику бажання, сміливість.
vontade, coragem e, é claro, no futebol sempre foi assim, se tu não faz o gol, mais cedo ou mais tarde vai ter chance e tu vai tomar esse gol.
І, звісно, у футболі завжди так було. Якщо ти не забиваєш гол, то рано чи пізно у суперника з'явиться можливість, і ти отримаєш цей гол у свої ворота. Але футбол такий. Ми хотіли виграти, гравці пішли в атаку, контролювали всі 45 хвилин.
Mas o futebol é assim, a gente queria ganhar, os jogadores foram para o ataque, controlaram os 45 minutos.
У другому таймі ми також створювали моменти, але кінцевий результат 1-0 на користь лівого берега.
Segundo tempo a gente criou também chance, mas o resultado final foi 1-0 para o Leve Beric.
Важко говорити, але футбол такий. Іноді ми виграємо, іноді програємо, іноді граємо в нічию.
É difícil falar, mas futebol é assim.
Ми повинні зрозуміти, чому ми програли, і виправити це, щоб у наступному матчі така помилка не повторилася.
Às vezes a gente ganha, às vezes a gente perde, às vezes a gente empata. A gente tem que saber por que a gente perdeu e resolver para que no próximo jogo não aconteça esse erro.
Проти агробізнесу також були інші моменти, але це нормально, коли команда молода і має нових гравців, таке трапляється.
Claro, a gente olhou no vestiário esse momento, o que a gente viu foi pênalti. Mas o juiz está ali para decidir.
Тому ми повинні мати терпіння.
A gente sabe que ser juiz não é fácil, eles têm que tomar decisão muito rápido.
Суддя ухвалює рішення, і ми повинні приймати ці рішення, тому що саме він керує грою на полі.
Mas que eu venho falando, contra nós, os pênaltis estão vindo acontecendo.
З приводу пенальті, звичайно, ми можемо сперечатися, але це його рішення.
Então eles não pensam em outra maneira e já dão um pênalti.
Якщо він сказав, що не було пенальті, що ми можемо зробити?
Contra o agrobusiness, outros momentos também.
Не було, значить не було.
Mas é assim, o time quando é novo e quando tem jogadores novos, isso acontece.
Юхмець, він відчув біль у стегні і попросив заміну. Саме тому ми зробили заміну і поставили Сидоренка в захист через травму та лікування.
Então a gente tem que ter paciência que o juiz tem as decisões e a gente tem que aceitar.
Ми працюємо над тим, про що я вже говорив своїм гравцям. Сезон дуже довгий.
Eles que levam a regra para dentro de campo.
У нас багато травмованих гравців.
E a gente, claro, a gente vai debater, mas essa é a decisão dele.
Наші три центральні захисники перебувають у лазареті, і тому ми змушені імпровізувати, використовуючи інших гравців.
Se ele falou que não foi pênalti, fazer o quê? Não foi. E princípio,
Але Ситников – наш універсальний футболіст. Він уже грав нападником, атакувальним півзахисником, опорником, а сьогодні – захисником.
o que a gente treinou e como eu falei para meus jogadores, a temporada é muito longa, a gente tem muitos jogadores machucados, nossos zagueiros, 3 zagueiros estão no departamento médico e por isso que a gente vem improvisando os outros jogadores.
Він має потрібні якості і може виступати на будь-якій позиції. У нього немає жодних претензій, він справжній професіонал.
Mas o Sitnikov é o nosso jogador universal, já foi de atacante, já foi de meia, volante, hoje de zagueiro.
Він виходить на поле і завжди віддається на 100% заради перемоги. Це і є моя мета, моя функція – ставити його на поле.
Ele tem característica, ele consegue atuar em todas as posições, não tem nenhuma pretensão com ele, ele é profissional, ele entra dentro do campo e sempre atrás da vitória.
Він завжди допоможе нам, незалежно від того, на якій позиції грає. Він завжди виходить і виправдовує довіру. Звичайно, я постійно пояснюю це своїм гравцям, адже вони дуже молоді і у нас багато бразильців.
Então, esse é meu objetivo, é a minha função, colocar ele dentro do campo.
Вони ще не звикли до українського футболу.
Ele sempre vai nos ajudar e não importa qual a posição que ele está, ele sempre vai entrar e vai corresponder.
Я щодня їм кажу, що український футбол – це багато сили, великого бажання і боротьби.
Brasileiros também, eles não são Ainda com o futebol ucraniano.
І цього тижня я говорив про Банаду. Я працював із Банадою у футбольній команді «Металіст».
Eu venho todos os dias falando que o futebol ucraniano é de muita força, é muita vontade.
У «Металісті» він футболіст із дуже хорошою кар'єрою.
E essa semana eu falei do Banada.
У нього була блискуча кар'єра, і я сказав своїм гравцям, що вони повинні бути обережними, тому що він або знайде передачу, або заб'є.
Banada, eu trabalhei com ele no FK Metal, metalista, é um jogador com uma carreira brilhante.
І саме так і сталося.
E eu falei para eles que eles tinham que ter cuidado, porque ou ele achava um passe e o que aconteceu é que ele fez o gol.
Він забив гол. Йому 34 роки, тож я хочу привітати його, а моїм гравцям потрібно вчитися.
Então, 34 anos, jogador, dá os parabéns para eles e os meus atletas só têm que aprender, não importa a idade, mas entrou dentro do campo, tu tem que responder e para a gente sair com a vitória.
Неважливо, скільки тобі років, але якщо ти вийшов на поле, ти маєш віддаватися повністю, щоб ми змогли здобути перемогу. І саме через помилки ми будемо рости і розвиватися.
Então, através de erros que a gente vai evoluir.
Поєдинок був непростий для обох команд. Дуже напружена гра. Шанси були у обох сторін. Десь кінцівку ми провели вдаліше. І Банада вирішив долю цього матчу.
Ось, по суті, сьогодні кинулася в очі втрата Сіднея.
Ну так, це один із наших лідерів. Його не вистачало, але хлопці впоралися.
Ось три матчі, три перемоги. Мабуть, зараз в роздягальні там просто атмосфера шалена.
Ні, все було тихо, спокійно, поаплодували один одному. Поки що рано рахувати, скільки там перемог. З хорошими емоціями будемо готуватися на наступний поєдинок з лідером першості.
Ось якраз про матч з Чорноморцем. Там є травмовані, якраз наскільки вони ось є можливість їхня вже бути залученими до матчу проти Чорноморця.
Ну, Косовський тільки почне працювати в загальній групі. Десь всередині треба подивитись, хто може замінити Криворучка, який отримав четверту карточку. Але повернеться Сідней, і в команді більше 20 гравців, так що заміну знайдемо.
Ось ще про сьогоднішній матч хочеться поговорити. Ось враховуючи там сильні сторони ЮКСА, на чому десь більше акцентували увагу в підготовці, власне, ось в тактичній підготовці, в тактичному плані?
Ну, ми більше від своєї гри відштовхуємося. Награвали різні варіанти, як в діях з м'ячем, так і без м'яча, як в яких зонах виходили з того, що ЮКСА має багато індивідуально сильних атакуючих гравців. Намагалися грати з ними в прийомі, не давати їм простору. Ну, якщо вдалося не пропустити, то Ну, знову ж таки, хлопці впоралися зі своєю роботою.
Ось, ну, я думаю, можете привідкрити стандарт, десь награно було, ось така, власне, стандарт, коли агресивно йдуть до кінця на м'яч, одразу двоє гравців пішли туди, і десь оборонці ЮКСи просто прогавили там Банаду.
Ну, знаєте, ті, що награвали розіграші, вони сьогодні не спрацювали. Це була проста передача, вже такий більш момент, може, якогось відчаю, тому, можна сказати, всі, хто бажав, пішли в цю боротьбу. І все ж таки там з другої чи з третього дотику забили вирішальний м'яч.
Роль Банади в цій команді, вона невід'ємна. Ось ще хотілося б задати питання з приводу, ви говорили в одному з своїх інтерв'ю, що гравці Лісного можуть приєднатися до лівого берега. В Лісному зараз ситуація критична. Наскільки десь ось ці думки з приводу гравців Лісного, вони відповідають дійсності, чи це вже питання ближче до зимового міжсезоння?
Ну, звичайно, поки що цим складом будемо грати. А, ну, не виключено. Там є група хороших молодих гравців. Ну, побачимо, поки що передчасно говорити.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.